Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду працювати з ось такими матеріалами. Ось цей ланцюжок я вам показувала в нещодавній розпаковці. Також буду поєднувати з перлами і з ось такими австрійськими кристалами з магазину Стребеле. Ось так вони виглядають поближче, якщо показати. Сподіваюся, освітлення вистачає. От колір цей називається індіколіт. Тобто щось таке, ну, якщо дивлячись на картинку на сайті, щось середнє між зеленим і темно-синім. Ось. Але я вам скажу, що під лампою він виглядає більше зеленим, аніж синім. От зараз при цьому освітленні начебто так, як і на сайті. Але якщо е, так розглядати кожен кристальчик окремо на світлі, на яскравому, то він все ж таки більше зелений. Але приємний такий колір, і при цьому яскравий, і темнуватий. І от мене цей колір саме наштовхнув на поєднання з перлами, з чорними, з таким з бензиновим відливом. Ось я в себе знайшла ось тут такі дві низки. І що я хочу сказати, ось одні з них, з цих перлів меншого розміру, але по кольору більше підходять до ось цих намистин. Ну, ось вони вам видно. До речі, посилання на ці намистини я вам залишу в описі під відео. Ось ці намистини більш крупні, але вони, ну, більше якось блакитний, такий сіро-блакитний відлив. Тут більше сіро-зелений якийсь такий, а тут сіро-блакитний. І от я не знаю, чи мені схилитись більше до кольору, чи до розміру. Тому що я хочу зробити ось таку прикрасу довгу. Це буде цей ніжний тоненький ланцюжок. Я його на фрагменти розділю. Скоріше за все, по дві, по, по два елемента ось цих. І як це буде виглядати, ну, як я собі думаю. Якщо ідея не трансформується в якусь іншу. Наприклад, намистинка така, далі буде е, два елемента, далі перлинка. Ну, припустімо, ось ця. Далі знов два елемента, знов намистинка. І ось таким чином буде така тендітна, ніжна, але довга прикраса. От я хочу зробити довге таке намисто. Мені здається, що воно буде досить цікавим. Ось, я тут вже підготувала в мене і чорні піни, тому що тут, власне, ланцюжок дуже чорний. От, хіба що я не впевнена, що вони підійдуть для цих перлів, тому що, ну, отвори в перлах – то окрема історія. Ну, буду пробувати. Якщо не підійдуть, то я собі замовила, що в мене є ось такі піни.
чорні теж, вони більш тонші, вони тонесенькі, але й більш такі гнучкі. Ці такі більш плотні, тверді, ці гнучкі. Ну, але якщо ці не пролізуть, то тоді буду для перлів використовувати ось ці. Буду ці кульки прибирати, відкушувати і якось там закручувати, щоб воно трималося. Ну, така у мене, власне, ідея. Що з неї вийде, чекайте, я вам покажу. Все, прикраса готова, і я готова поділитися з вами результатом своєї роботи. Ось таке ніжне, довге намисто вийшло. Таке, це я його, бачите, склала вдвічі. А, ну, ось так, власне, виглядає. Трошки вибиваються ось ці кільця, тому що вони кольору Gun Black, так само, як і піни на е, перлинках. Бачите, а тут чорне. І ось ці намистини я теж оформила в, ну, з чорними пінами. Ось. Але, в принципі, оцей Gun Black, він поєднується з блиском перлинок, так що я думаю, що нічого страшного, що трошки вибивається з тої чорноти. Ось. Ну, ось таким чином виглядає. Так, зараз, зараз. Тобто я тут не ставила ніяких замочків, от просто як воно є, так воно і є. Брала я по дві, по два елементи, дивіться, ось такий елемент ромбоподібний, так, він ніби як пов'язується з оцим ромбиком, ось, але він знаходиться довкола кругло, круглих перлинок, а навколо ромбиків знаходяться такі квіточки. Ну, от, власне, цей візерунок, він повторюється вздовж всього намиста. Ну, ось таке, ось таке намисто. І е, до нього я зробила сережки, знову ж таки, подібні абсолютно. Ось такі сережечки довгі, такі грайливі, рухливі, досить довгі, ви бачите. Ось такі. Ось. Ну, зараз вам ще покажу на манекені. А, але, в принципі, що я вам хотіла сказати? Замок я не поставила, е, але це намисто спокійно можна носити в два рази, і воно буде при цьому досить таки довге. Кручу, кручу, нічого не, не накручу. Ну, ось таким чином в два рази. Ну, але там виставити, щоб воно не повторювалося.
І можна навіть в три рази носити. Тобто в три рази без замочка воно вільно закручується навколо шиї. І воно навіть не чокер, а таке трошечки приспущене. Ну, знову ж таки, тут уже залежить від розміру е, жінки, яка його носить. То розміри у нас у всіх різні, шия у нас у всіх різна. І зараз покажу вам на манекені.
Ось так виглядає це намисто в два оберти. В один оберт все ж таки воно занадто довге, то я ну, не пропоную його носити в один оберт. Ось, але в два оберти прекрасно, ось так, таким чином. І можна навіть закрутити в три оберта, але мені <laughs> далеко. Зараз я закручу і включуся знову. Плюс-мінус ось так виглядає намисто в три ряди, тобто, бачите, теж з довжиною все нормально, все вільно. Можна, звичайно, зробити, ну, всі ці ряди докупи зібрати, е, можна навпаки зробити один прям під шию, другий трошки довший. Ну, тобто тут вже можна гратися, але, в принципі, можна отак всі разом зробити, щоб створити такий як об'єм, бачите? Тобто, ну, така от прикраса. Пишіть свої враження в коментарях, чи сподобалась вам моя робота. Коментуйте, ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал, не забувайте про це, будь ласка, це дуже важливо для мене. Дякую вам за увагу, бажаю всього найкращого, на все добре, бувайте!